Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо далі грати на нашому розбійнику. Так, ну і обіцяв я вам розповісти, що нам робити з нашими речами. Дивіться, коли переходив на наступну складність, речі були взагалі, ну, аби які. Поясню зараз, про що я. Коли тільки награли з вами на першому торменті, не знаю, чи це потрапило на відео, чесно вже не пам'ятаю, що саме писав, що ні, вибирали будь-що. Тобто наша ціль була якось на ньому грати. Ось у нас є арбалет для того торменту. Ну, взагалі не з тими, скажімо так, закалками, з тими, що нам потрібно. Намагалися ми з вами грати через урон, коли ми входимо в стан непомітності через силу Беліала, нічого з цього цікавого не вийшло. Ніяким чином він у нас не піднявся. Далі в нас кільце, на якому ви бачите закалку на холод, тому що, ну, на той час це було нам потрібно. Далі в нас іде меч з абсолютно не тим, що також потрібно. Шолом з закалкою, точніше не з закалкою, скажімо так, з афіксом на блискавку. Взагалі кінжал замість меча, там, де плюсик в нас до урону, з абсолютно непотрібним афіксом. Ще один шолом, коли ми перезбиралися трошки там по-іншому, до супротив до отрути. Ну, щоб довго не пояснювати, тобто будь-які речі, от ви бачите наш обладунок також з супротивом до отрути. Такі речі можна, в принципі, вже розбирати, для чого вони нам були, все дуже просто. Для того, щоб якимось чином нам потрапити на наступну складність. І ми бачимо, що нічого страшного від того, що ми навіть їх трошечки поліпшували, нічого страшного не сталося, тому що нам ресурс цей повертається потім. Тепер розповім вам про те, ну, з каменями, я думаю, зрозуміло також, створювали хоча б якісь камені, щоб також добити наші супротиви. Ну і бачимо, що трошечки в нас тут супротивів не вистачає. Так, це вже щось змінилося, бо щось тут пройшли в нас гравці. Це, мабуть, десь поряд був легіон, і чомусь воно вирішило нам зарахувати. Хоча ми легіон не проходили. Ну, це не зовсім важливо. Поясню, як обирати далі предмети. Дивіться, в ідеалі ми повинні грати з вами через взагалі і іншу трошечки збірку. В ідеалі ми маємо з вами носити ось цей амулет, але в чому тут дилема, скажімо так? Якщо ми його одягаємо, ну, по-перше, в нас відразу потім спаде наша броня, яка в нас зараз іде від цих бонусів. Також спаде ось цей бонус, який посилює її на 15%. Тому, ну, ми, звичайно, цей камінь можемо переставити, але поясню зараз, чому ми саме не граємо через цей амулет. Якщо ми його одягаємо, друзі, у нас тут на цьому амулеті в нас іде афікс, що наша пастка смерті, вона відновлюється швидше. І якщо ми його, скажімо так, знімемо, ми не зможемо нормально грати, тому що також тут іде аспект, завдяки якому ми можемо посилити нашу ультимативну навичку пастку смерті на 2 поінти. Також ми її посилюємо за рахунок цього аспекту весь наш демедж на 45%. Якщо ми будемо грати без цього амулету, то все буде дуже погано. Хоча цей амулет для білду кращий, але з ним ми нормально грати не зможемо. Ну, для того, щоб це все не розповідати, давайте краще ввімкнемо це. І все це вам покажу, чому саме ми зараз будемо проходити не яму, ну, точніше, зараз ми її спробуємо пройти. Просто для прикладу, друзі. Ну, вибачайте, вже витрачу трошечки свій і ваш час, щоб просто пояснити, чому не варто відразу, от після того, як ми ходили там підземелля, сходили, наприклад, Helltide, повибивали там якісь предмети, щоб сходити на босів і отримати якісь предмети. Чому ми не використовуємо цей амулет? Бачите, в нас не відновлюється наша пастка. І ми той, скажімо так, той портал, ту яму, яку ми могли проходити, ми тепер її не можемо нормально йти, тому що не працює нормально наша пастка. Тобто нам потрібно вбивати швидко монстрів, бачите, вона не відновлюється. І ми просто стоїмо на них, протискаємо будь-які вміння, протискаємо наше зілля, протискаємо ухилення, все що завгодно протискаємо, а білд наш не працює. Тому це те, якраз про що я говорив, чому не варто слідувати виключно по якимось там планерам, що там пишуть. От бачите, звичайних монстрів ми вбиваємо, а на еліті в нас проблеми. Тобто нам потрібно постійно, щоб були якісь монстри. Ми не можемо нормально грати цим білдом, якщо немає монстрів. Нам постійно потрібно, щоб біля нас знаходилася хоч якась кількість монстрів. І нормально не відновлюється наша пастка. Далі, коли ми трошечки вже йдемо далі, все виглядає більш-менш уже ліпше.
Але все одно не те, що б нам хотілося. Все одно не те, тому що якщо випаде нам бос, на босі ми будемо чекати все одно секунди, ті, що нам заважають нормально використовувати наше вміння. Ну, давайте спробуємо заради цікавості все ж таки пройти цей портал саме з цим амулетом. Не так все погано, як я думав, тому що прокачали ми кільця, мабуть, не потрібно було його прокачувати, тому що ситуація стала набагато ліпшою. Не потрібно було прокачувати кільця. Виходить, проблема тільки на початку, в основному в порталі, якщо ми вибираємо цей амулет. Але чому ми його зараз не будемо використовувати? Ну, по-перше, через те, що нормально, бачите, не відновлюється все одно наша пастка на одному монстрі і будемо втрачати просто-напросто час на монстрі. Ми будемо бігати зі звичайним, друзі, амулетом. Ну, з легендарним, а не унікальним. Тому що унікальний він ліпше, але для того, щоб він нормально працював, так, пробили нас навіть уже. Для того, щоб він нормально працював, нам потрібні нормальні закалки на наших перснях. Тому що якщо він працює ось так, як зараз, ми не зможемо просто-напросто нормально грати. Тому що будемо втрачати просто-напросто з вами час. От начебто йдеться непогано цей портал, але хотілося б, щоб було швидше. І в чому от проблема саме? Дивіться, в нас гліфи, в принципі, вже прокачані, і все начебто, ну, більш-менш. Але ми не можемо далі проходити, тому що не вистачає цих декілька секунд для того, щоб нормально себе почувати. Тобто тут у нас два варіанти. Або проходити підземелля, але нащо проходити підземелля, якщо ми вже з вами зможемо нормально проходити яму. А в ямі, нагадую, падають нам предмети, свитки для того, щоб ми могли змінювати, точніше не змінювати, скидувати свою закалку на нашій зброї, на наших обладунках. Тобто ми будемо проходити з вами орду до того часу, поки в нас не прокачається предмет. От бачимо, що за 4 хвилини прийшли ми до боса, в принципі, начебто і непогано. Втрачаємо тільки час на початку, але далі ми нічого вже не можемо зробити. Що це означає? Ну, боса ми, звичайно, зараз б'ємо, що в нас пішло 4 хвилини, але Не в залежності від того, що ми цей портал з вами пройшли, 70-й. Звичайно, в нас історія така, що всі гліфи в нас уже вкачані. І що нам далі робити? Після того, як в нас всі вже гліфи вкачані. Ну, от на 55% ну, вони прокачуватися не будуть. Потрібно качати якийсь інший гліф, тому що в цьому немає сенсу. Правильно, друзі, йти в орду. Тому що не в залежності, ну, який з цих амулетів ми візьмемо, тобто ми можемо взяти ось цей амулет, але тут поганий афікс 28% замість 60%. Ми просто на початку порталу втрачаємо час дуже сильно. Немає в цьому сенсу, він нас зараз сповільнює. Далі ми можемо взяти закалки з вами на надсильний урон подавляючий. Зараз у нас закалки на тіньову завісу, тому що вона зараз просто-напросто ліпша, тому що нормально ми з ним грати не можемо. Тож треба йти в орду. Для чого? Для того, щоб назбирати нам наш ресурс. У нас його зараз 258, нам його потрібно 275. Щоб це все зробити, є тільки один спосіб, друзі, це нормально зробити, сходити все ж таки в орди, тому що орди ми з вами після пекельного натиску, ну, не став його записувати, тому що там, в принципі, я думаю, все очевидно, друзі, на що його ходити, щоб, по-перше, вибити проходження на босів, а по-друге, щоб спокійнесенько собі вибити проходження на орди. Тобто вибити компаси. Давайте повернемо наш амулет. З цим амулетом зараз наш персонаж буде почувати себе трошечки ліпше, як на мене. Ну, знову ж таки, так, непоганий арбалет, обов'язково його залишаємо. Чому, до речі, раджу залишати от предмети різноманітні? Поясню для чого. Дивіться, ось ці всі предмети, ми будемо намагатися на них зловити хороший нам потрібний афікс. Тобто, от ви бачите, що в нас тут до пастки 64%, в ідеалі, щоб було 80% максимально. Ну, це посилений вже афікс, але ви зрозуміли, про що я. Тобто, щоб було значення не мінімальне, а максимально, скажімо так, максимальне. Ну, давайте зараз спробуємо на ось цьому амулеті зробити закалку правильно. Може, в нас щось вийде.
Так, беремо на пастку обов'язково. І падає 48 з 50. Ідеально. Так, зараз подивлюся, що в нас в збірці потрібно, щоб було. А тут також іде damage від оверпаверу. Слухайте, ну overpower damage, от загадка. Чи нам overpower зараз буде потрібен? Якщо немає в нас міфічного шолома, то та давайте спробуємо. Нехай полежить в нас. Нехай полежить у нас в запасі. Тобто ми 100% знаємо, що якщо у нас буде хороший шолом, ми зможемо добити це значення до того, яке нам потрібно. Тож давайте спробуємо. Чудовий арбалет вийшов. Абсолютно прекрасний. Можна тепер буде з ним щось робити. З першого разу все нам впало. Дуже добре це все. Так, ну ось цей арбалет уже можна, я думаю, спокійно розбирати, тому що тут, якщо ви не знали, дивіться, у нас є арбалет, він у нас сили 800. Тут просто був непотрібний нам афікс, ми його перекували на нашу спритність. Там, де 265 у нас в нашому випадку. І чому я його залишив? Тому що тут нам впало також перед цим на нашу пастку, і він був непоганий на тому етапі, коли ми грали. Але тут нам не потрібен damage до вразливих ворогів, тому, в принципі, ми його можемо спокійно розбирати. Так, друзі, ну з цим, я думаю, зрозуміло. Давайте все ж таки спробуємо пройти з вами ще одну яму для того, щоб перевірити, як себе почуває наш персонаж. Тому що з ордами, ну я думаю, там, друзі, все зрозуміло. Не знаю, якщо буде бажання, то потім збігаємо. Ну, хоча часу вистачає, не знаю, якщо буде вам цікаво, сходимо ще орду з вами. Обов'язково якось, як буде час уже, я думаю, що можна буде пограти. Якщо буде бажання, не знаю. Можете проявити активність в клані, якщо вам потрібно сходити орду, от не знаю на рахунок ями, тому що зараз мені без сенсу її взагалі ходити. А от орди я б, мабуть, сходив, ніколи зайвим той ресурс не буде. Так, ну і ми бачимо, що спочатку в нас уже немає ніяких проблем, тому що тут не залежить наш damage від нашої максимальної кількості енергії. Бачите, у нас енергії 216 зараз, а нам потрібно, щоб її було 275, для того, щоб нормально грати цією збіркою вже на надсильному уроні. Так як ми зараз назбирати її не можемо, нам потрібно проходити орду, тому що в нас є шолом на максимальний ресурс. Якщо нам пощастить із нашими, скажімо так, закалками, із нашими обробками, то в принципі ми можемо якимось чином його назбирати. Ну і, звичайно, не забувайте використовувати допоміжні зілля наші, допоміжні бафи від наших флаконів, тому що нагадую, що навіть от в пекельному припливі можна вибити велику кількість цих флаконів, і нас цікавить саме в цій збірці флакон на ресурс, який дає 25 одиниць ресурсу. Щоб не витрачати дарма ресурс, такий як наші трави, на створення цих флаконів у нашого вендора, ми можемо спокійно ці банки вибити в пекельному припливі, в Хелтайді. А так як нам постійно потрібні будуть частини до босів, постійно потрібні будуть проходження на орди, то ми час від часу все одно будемо бігати Хелтайд. Тому я вважаю, це є одним з найкращих місць для того, щоб вибити звідтіля якраз ці ресурси, щоб потім ходити собі орди або босів. І вибити ці зілля безкоштовно, щоб не створювати їх у нашого торговця. Тому якось так. Тобто всіми правдами і неправдами намагаємося зробити так, щоб наш білд запрацював, щоб <laughs> наша збірка була працюючою. Ну, от, в принципі, на прикладі ви побачили, що мені більше подобається, друзі, грати саме зараз зі звичайним амулетом, тому що якщо ми беремо унікальний, то ми втрачаємо просто швидкість на початку порталу. І, в принципі, той портал ми пройшли за 5 хвилин, мабуть, чи за 4, вже не пам'ятаю. Побачимо, як ми зараз пройдемо цей портал з вами. Ну, звичайно, гліф трошечки прокачали, але на 2 одиниці, я думаю, що то не геть глобально, скажімо так. Просто для прикладу вам показав. Тому саме будемо проходити, друзі, орди, тому що в орді нам падають обов'язково свитки, щоб можна було змінювати, точніше не змінювати, скидувати закалки на предметах. Вони нам будуть дуже важливі, тому що якщо нам випав якийсь хороший предмет, нам вони обов'язково знадобляться. Ми, звичайно, їх можемо взяти, друзі, з вами і в такому івенті, як Темна Цитадель. Але я, якщо чесно, цю цитадель не бігав, ну, вже досить довгий час, тому що там максимум, що можна хороше отримати, це якісь предмети з зірочками. До речі, буде, мабуть, цікаво, тому що я пам'ятаю, що там досить часто падали предмети з зірочками, але вони були прив'язані до аккаунту, тобто їх не можна передавати. Тож, якщо у вас предмети на вашому персонажі нормальні, чи якщо вас влаштовує предмет просто-напросто з однією зірочкою, то в принципі цитадель можна і не бігати. Якщо ваша збірка влаштовує і так. Так, ну бачимо, що виграли ми максимум там секунд 30. Ну, все одно, для когось це ніщо, а для мене, ну, 30 секунд, в принципі, вже звучить як щось непогане. Так, ну і прокачаємо гліф те, що нам не потрібен, щоб просто так це все не викидати. Тож, про що мова, друзі? Якщо ви бачите, навіть отакий предмет би згодився для того, щоб грати на Торменті. Тобто тут можна було б урон перекрутити в нашу спритність, в основний наш стат, для того, щоб бігати з цим кинджалом. Але зараз нам уже він не потрібен з вами. То що ми будемо робити? Ми будемо намагатися проходити орду, щоб покращити свій максимальний запас ресурсу, щоб не брати меч Вератіеля. Його, в принципі, можна взяти, щоб збільшити ресурс, але тоді ми втратимо потрібний нам афікс, який нам, ну, зараз ліпше. Тобто, ну ніяк ми цей ресурс не можемо іншим чином собі підвищити, ніж тим, щоб бігати орду і якимось чином прокачувати свої далі речі, друзі. Тобто, ну, бачите, що афікси кругом синенькі і, ну, це взагалі не те, що нам потрібно. Будемо бігати, друзі, орди. А потім, мабуть, завдання дерева. Тому що, ну, закалки це просто жах, не знаю. Для чого нам це потрібно, завдання дерева? Очевидно, для того, щоб отримати якесь золото. Тут уже без різниці, чи завдання дерева, чи проходити, наприклад, нам... Що можна ще проходити? Па-па-пам. Слухайте, можна проходити босів і просто-напросто всі речі не розбирати, а продавати. Ну, буквально хоча б ті, що без зірочок. Тому що, якщо ви не знали, дивіться, це, мабуть, вже казав, але покажу ще раз. Якщо ми розбираємо звичайний предмет, то дається по одному ресурсу. Якщо ми розбираємо предмет із зірочкою, то дається в 10 разів більше. Тобто, якщо ми бігаємо на босів, є сенс звичайні унікальні предмети продавати, тому що коштувати вони будуть таким же самим чином. Ну от зараз, наприклад, покажу. От меч коштує 42 тисячі золота, кинжал коштує 45. Тобто, що річ із зірочкою, що річ без зірочки коштує однаково. Тому ось ці предмети, ті, що з зірочками, їх краще розбирати. А ті предмети, ті, що без зірочок, ось ці, вони також коштують нормальних, в принципі, грошей для початку гри, тому можна їх просто-напросто продавати. І таким чином отримувати з декількох проходжень на босів просто собі золото. Ну, тут вже вибирайте, як вам більше подобається, скажімо так. І не забувайте, до речі, друзі, щоб посилити свого персонажа, так, наскільки я пам'ятаю, тут ці аспекти в мене такі і залишились. Не забувайте, друзі, на ті предмети, що у вас уже є, не забувайте робити ось цю штуку. Не забувайте посилювати ці аспекти, тому що вони нам також підвищують наш урон. Не жалійте ресурсів, не жалійте золота, підвищуйте аспект до максимально можливого. Якось так. Ну, давайте, до речі, пройдемо орду. Вибачаю знову таки, що вийде трошечки довге відео. Буду знову вас затримувати. Давайте пройдемо якусь невеличку, давайте шосту. Навіть шоста нам зараз знадобиться. Хочу перевірити, якесь оновлення скачувалося сьогодні. Чи виправили нам нашу орду. Ось оце мені цікаво. Так, хвиля нульова із 6. Бо був якийсь баг, до речі, цікаво. Напишіть, чи в мене одного така штука, чи це у всіх. Ну, зараз побачимо, можливо, його вже виправили. Бо орди таке враження, начебто безкінечні.
Так, слухайте, друзі, і, мабуть, залишився поки що цей баг, тому що хвилі у нас не йдуть чомусь. Не знаю, напишіть, чи у вас є така штука. Можливо, до речі, коли вийде це відео, можливо, це вже виправлять розробники. Ну, я думаю, чим більше гравців їм напишуть, що є така проблема в грі, тим швидше це виправлять. Тому що я чомусь пам'ятаю, що така ж сама історія була на тестовому сервері. Дуже дивно, що це не виправили. До речі, цікава інформація. Наскільки я знаю, одну орду я начебто проходив нормально уже. Ця штука не працює тільки з вигляду. Ми все одно отримуємо якусь кількість ресурсів. Не знаю, правда, яку, тому що не видно тут. Але я сподіваюся, що якусь нормальну. Орда працює, зараз є ось такий невеличкий, <laughs> скажімо так, баг, невеличка незручність, те, що не видно, скільки ми отримуємо з вами цього ресурсу. Але нам це, в принципі, не важливо. Нам важлива сама суть, що якщо ми нормально і швидко проходимо ці орди, то ми можемо собі отримати достатню кількість ресурсу. Тому, друзі, нічого страшного, що воно зараз не відображається. Погано, звісно, але сподіваюся, що розробники це побачать і якимось чином виправлять. Або, можливо, це тільки така проблема з цією локалізацією. Можливо, якщо ви граєте на англійській локалізації, то там такої проблеми немає, не знаю. Але якщо навіть граєте і там така ж сама проблема у вас є, не переживайте, якщо вам не геть прям щоб цікаво, скільки там цього ресурсу вам випало, друзі, то орди, в принципі, працюють. Тобто, коли закінчиться 6 хвиль, відкриється в нас брама, відкриються ворота наші, і ми зможемо піти до босів і пройти їх, і відкрити скриню. Я це просто-напросто вже перевіряв, тому я це точно знаю, що вони працюють, просто нормально не відображаються. І таке враження, що вони будуть іти без кінця і краю. Мені здається, що ті люди, які тестували це все на тестовому режимі, просто їх минали, тому що там не було сенсу їх проходити. Я їх також там не проходив, тому що там був, скажімо так, вендор, який давав нам всі ресурси безкоштовно, ну, щоб затестувати, звичайно, новинки в грі.
А в цій грі, мабуть, деякі гравці просто минали цей івент, тому що, мабуть, думали, що він з багом. Ну, я якраз вирішив перевірити його на шостій орді, і, в принципі, вона проходиться, друзі. Якщо ви не знали, ну, чесно, сподіваюся, що коли це відео вже вийде, то цю штуку, друзі, змінять. Дуже на це сподіваюся. Тобто будемо проходити орду. Поки що. Друзі, ну не буду вас мучити довго в цьому відео. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку, всю інформацію, яку я хотів, в принципі, доніс. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Якщо є бажання, додавайтеся в клан. І до зустрічі в нових відео.